Роман Яців – непересічна постать у мистецтві сучасної України. Митець займає власну нішу і як художник, і як мистецтвознавець. Художник, історик і теоретик мистецтва, заслужений працівник культури, дійсний член НТУ імені Шевченка, член Національної спілки художників України. Працює в галузях станкового малярства і графіки, художньої фотографії, графічного дизайну. В галереї європейського живопису «Євроарт» Роман Яців представив виставку «Чорне, біле, синьо-жовте».
Найперше, обдумуючи, як би я міг узагальнити ту еволюцію свого повернення до багатобарв'я після того, що почалася повномасштабна війна, то дійсно була в мене така стадія, що я спочатку не міг малювати, навіть просто брати пензля до рук. Потім була та смуга, а чим я можу допомогти і яка реакція, так як кожен з нас. І воно проходило в таких ахроматичних тонах моє мислення, мої ідеї, начерки, таке інше. І чорне домінувало. Потім на наступній стадії з'явилося ось те, що умовно, символічно можна назвати білим, що є оцей простір такий асоціативний, який треба чимось заповнювати. І таким чином почав повертатися колір, ну і в тій символіці, і в цій парадигмі синьо-жовтого, як українця, який себе поруч з іншими громадянами України повинен взяти себе в руки і вибудовувати ту силу, повертатися до тої справжньості і знаходити адекватні форми вислову у мистецтві. В той час я більше займався текстами, я багато текстів таких антипутінських опублікував в різних формах через творчість багатьох митців, зокрема в галузі карикатури. Ось, а в малярстві я повернувся теж не тільки через мотиви квітів чи якихось пейзажів, але через мотиви гротеску. Гротеск для мене є вкрай важлива така форма реагування. Він мені притаманний, тому що я, досліджуючи мистецтво ХХ століття, я дуже люблю такий період експресіонізм, який був певна така спонтанна реакція на різні соціально-політичні події ще початку ХХ століття, зокрема Перша світова війна, у мене дослідження про січових стрільців і таке інше.
І тому фактично на гротеску побудовано було кілька моїх полотен, зокрема «Крик», символічна така картина, яка зараз, ну, мною подана на благодійний аукціон, вона, здається, зараз в Данії знаходиться. Це така певна алюзія Едварда Мунка, його славетної картини символістської. Тут представлена інша алегорія тої путінської Росії, тої забембаної такої чорної, гнітючої рабської, під назвою «Тінь темряви». Ось, і багато інших гротесків. Частина картин, які тут експонуються, вони вибудовані суто інтуїтивно, на підсвідомому рівні. Це дійсно такий творчий процес, який вам відомий особисто, напевно. Ця спонтанність, вона давала певні смисли, які подавалися в таких абстрагованих формах. Тобто відчитувати ці твори доволі непросто, тобто це другий ряд тих творів, які представлені, бо є ряд, де є пейзажі, є натюрморти, а в тому ряді, ну, багато є загадок. Це реакція моєї екзистенції, це реакція на те, що відбувається, і це спроба, ну, промацати ті мої тонкі вібрації мого темпераменту, які, ну, важко пояснювати. Вони є певною реакцією на війну, і разом з тим вони передбачають все-таки той концепт перемоги і той позитивний акцент, який закладений в цьому сполученні синього і жовтого, тому що все-таки загалом ця виставка, вона є оптимістична, вона скерована на дуже гарну нашу перспективу, і на перемогу, і на новий шлях у нас в вільному просторі світу.
Власне, у Євроарті це вже третя виставка Романа Яціва. Перша була у 2013 році, так само у 2019 році. І кожного разу він новий, він вражає, він невпізнаваний. Це художник надсучасний, який вміє поєднувати непоєднуване, у якого завжди основною дійовою особою в картинах є колір, у якого завжди є велика глибина, філософія. І ти не можеш бути байдужим, коли ти дивишся на його роботу. Обов'язково виникають в кожного якісь свої глибинні емоції. І виставку, яку він привіз цього разу, вона називається, цей виставковий проект «Чорне-біле, синьо-жовте». Це як торжество нашого рідного синьо-жовтого, віра у перемогу навіть у страшний чорний час війни.
При тому всьому, що є складний час і є мінорні тони в його роботах, але все-таки панують квіти. Квіти малювали всі провідні художники світу. От згадаємо, тут є Іван Труш, який спеціально зробив собі ділянку, розводив квіти, їх постійно малював. А Клод Моне взагалі казав, що якби він не був художником, то він був садівником. Я думаю, що і Роман би був садівником.
Роман Яців народився 1956 року в місті Ходорів на Львівщині. Навчався у Львівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва. Нині професор, кандидат мистецтвознавства Львівської національної академії мистецтв. Виховав десятки знаних українських художників і мистецтвознавців. Є автором понад 20 наукових монографій та понад 700 статей з питань образотворчого мистецтва і культурології. Укладач антології теоретичної мистецтвознавчої думки, ідеї, смисли інтерпретації образотворчого мистецтва, дослідник українського мистецького модернізму, документує динаміку художнього життя в подіях, явищах та персоналіях мистецтва ХХ століття.
У мене великий візуальний досвід, бо я досліджую модернізм світовий, і на рівні підсвідомого артикулюється певна пластична проблематика. Дуже часто в моїх картинах, коли я ставлю полотно або папір, я не знаю, який може бути результат. І більше того, тільки перші дотики до паперу, до полотна можуть визначити саму проблематику, яку я буду в той момент розв'язувати. Що є на серці, що є на підсвідомому рівні, воно потім організовується в певну структуру. Дуже багато моїх речей, вони можуть, як би сказати, кваліфікуватися як постструктуральні, тому що там є певна структура. Але структурованість тих всіх елементів наноситься дуже спонтанно. Відповідно до того стану душі, який в мене той є в той момент, коли я собі, відклавши книжки, бо я працюю над монографіями, дозволяю собі розкошувати і працювати з фарбами.
Символіка колірного наративу Романа Яціва обумовлена станом екзистенції автора на другому році агресії Росії проти України. Один з ключових творів експозиції «Тінь темряви. Алегорія» гротескно візуалізує потворність московської сили, її ненависті до світла, освіченості знань, культури, свободи людини. Розв'язана клікою мерзотників повномасштабна війна проти волелюбної України загострила систему формалістичних засобів, якими автор висловлює свої творчі реакції.
Якщо кваліфікувати як для себе, до якої течії там мистецької модернізму чи постмодернізму я належу, то я в більшій мірі притаманні мені властивості ліричної абстракції. Ось, але експресіонізм генетично в мені сидить. Я люблю імпровізувати, я люблю гостроту форм, ось, але їх треба упорядкувати, систематизувати і дисциплінувати в певній структурі. І, скажімо, при організації образності цього твору, ну, не було наперед жодної схеми, жодних ескізів. Я не знав, на який я результат вийду. Мені треба було упорядкувати певні площини, певні лінії, організувати в певну цілісність. Ось. І тому я її і назвав, що ця абстракція, вона не є експресивною. Тобто, якщо експресіонізм, він має руйнівну силу інколи, він дуже деструктивно спрацьовує, ну, в історії світового мистецтва ХХ століття. А в даному випадку це до певної міри пошук гармонії, певний спосіб такого упорядкування теренів, включно з кольором, з тими площинами і таке інше. І на підсвідомому рівні організувалася така структура, яка мені видалася, що вона вже є довершеною, що я її можу показати. Які настрої буде нести? Я думаю, що кожен буде по-своєму відчитувати, так як і фактично твори будь-якого художника. Кожна людина – це вже певний діалог. Ось. Але тим не менше, ця ритмічність цієї роботи вказує на те, що вона жвава, вона така динамічна, і вона несе таку гарну програму, інтригуючу.
На якийсь час чистий спектральний колір поступився чорному, яким лінійно обплутувалися відкриті барви, чекаючи на своє визволення. І все ж домінування темних контурів не стало визначальним. У вітражних віконцях дедалі настирливіше проявляється світло. Для автора фундаментальна категорія метафізики мистецтва. Колір і світло розлилися в ряді полотен з мотивами квітів на ствердження величі життя.
Дуже яскраві кольорові роботи. І коли я чую тут, що багато темного, але колір перемагає. Це дуже важливо. Потім я став думав, як це автор працює випадково, це не випадково. Але автор нам розказав сам, <laughs> як це діється, що треба десь випадково, але ж тим треба керувати. То мені дуже імпонує ця виставка в ритмах, кольорах. Тут є надія, тут є світло.
Пластична образність творів Романа Яціва визначилася в діапазоні між абстракцією, магічним реалізмом та ілюзіоном у субстанціях уяви та ліричних алюзій.
Щодо цього твору, це є звернення до дуже конкретного джерела. Ну, я люблю, як і ми всі, фольклор, ну, спадщину, етнографічність. І фактично є альбоми, присвячені гуцульській тематиці, зокрема кахлям, гуцульським кахлям. І це один з мотивів, які нанесені були народними майстрами на гуцульських кахлях. Я його виокремив і вирішив легко проімпровізувати. Проімпровізувати чистим відкритим кольором, одним другим, і тими лініями, якими я означив певну сцену, ось чоловіка з конем, і таким чином тут є і гротеск теж, але в такому доброму розумінні. Тут є гумор, якась світлість така, і я хотів таким чином цей твір показати, що кожна людина, коли вона звертається до етнографічних, етнічних джерел свого народу, вона може наповнитися дуже гарними такими емоціями і війти глибше в той етногенетичний код. Це одна така з моїх спроб. У мене є багато подібних імпровізацій з схожими такими мотивами, але в даному випадку ця вона вже організувалася в картинний образ.
У символістській парадигмі закріплюється комбінація синього і жовтого кольорів української державності, а через них і національного непереможного творчого духу.
Ну, якщо в глобальному такому масштабі, мені дуже сподобалася формула одного учня Олекси Новаківського, січового стрільця. Він говорив: «Працюй і молись». Це є дуже важлива така, як би сказати, формула для певного успіху, для певної системи самореалізації. В професійному плані я не можу мовчати, коли є навколо крик, коли є біль, коли є те, що ми зараз всі переживаємо, і тому я відчуваю ще в більшій мірі гостро свою місію. В першу чергу як дослідника, але також теж як художника, який повинен нести тепло, добро в програмі своєї творчості.
Життєстверне мистецтво, наповнене українською філософією, таку нову естетичну реальність з неймовірною палітрою барв дарує нам український художник Роман Яців. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталя Демедюк. Побачимось!